Друзі, як я казав, чим гірша погода для рибака, тим краще для риби. Подивіться, я спеціально взяв рулетку, зміряю. Подивіться на цього красеня. Це просто капець, подивіться. Приманочка за край губи. От вона. Зараз зміряємо, скільки він має сантиметрів. А вдома зважимо. Це просто гігант. Просто. Так. Нуль. Ну, бачиш, втікає. Це просто капець. Зараз ще раз. Не можу зміряти. Так. Від нуля до тридцяти восьми. тридцять... Від нуля до тридцяти восьми. тридцять вісім сантиметрів. Це просто капець. Подивіться на нього. Це просто капець.